У сервісі «Дія» почали тестувати послугу шлюбу онлайн. Тож охочі пари можуть долучитися уже до тестування. Більше розпитаємо у Валерії Ткач, заступниці директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри, як це все працює. Пані Валерія, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, шлюб онлайн. Що потрібно знати охочим, які планують одружитися через Дію якраз?
Наше завдання – спростити процедуру оформлення шлюбу в Україні на всіх етапах. Шлюб онлайн – це швидко, зручно, безпечно і надійно. І головне, як завжди, у кілька кліків користувачі Дії зможуть одружитися.
Йдеться тільки про подання заяви чи також і про оформлення самих документів щодо одруження?
Зараз ми продовжуємо цифровізувати шлюб і працюємо над тим, щоб у Дії кожен зміг пройти повний цикл одруження, да? Тому йдеться якраз і про подання заяви, і сам процес, процедуру одруження. Тобто молодятам більше не потрібно буде відвідувати ДРАЦС, і вони зможуть одружитися, одружитися або вдома, або якщо вони знаходяться в різних місцях, тільки скориставшись Дією.
А розкажіть про це детальніше, тому що е, до цього моменту у засобах масової інформації, якраз коли писали про шлюб онлайн, то йшлося тільки про подання заяви. А як буде сама церемонія виглядати? Ви, мабуть, вже обговорювали цей процес. Е, чи це буде е, та сама працівниця РАЦСу по іншій стороні, яка там одягайте обручки, чи готовий сказати так, і вся інша процедура?
Загалом у нас вже майже рік працює послуга подачі заяви про шлюб на порталі «Дія». Там молодята можуть онлайн подати саму заяву, обрати дату, час, формат церемонії і потім вже там через місяць або в ту дату, яку вони обрали, прийти безпосередньо в ДРАЦС і одружитися. Зараз ми пропонуємо, так би мовити, апгрейд, да, цього процесу, коли молодята, як я вже сказала, їм не потрібно йти в ДРАЦС, їм потрібно зайти в мобільний застосунок «Дія», обрати дату одруження, і коли ця дата настане, вони по відеозв'язку зможуть одружитися. Тобто реєстратор по відеозв'язку буде проводити з ними церемонію. Вони підпишуть актовий запис «Дія підписом», і потім вже свідоцтво про шлюб автоматично підтягнеться мобільний застосунок «Дія». Якщо молодята хочуть паперове свідоцтво, вони зможуть обрати доставку або додому, або на відділення.
Угу. А, е, Цікавий такий механізм. Чи, чи можуть, кому можуть відмовити у наданні якраз такої послуги одружитись онлайн?
Відмовити можуть по причині, якщо ви досі перебуваєте в шлюбі, так, не розлучилися. Це перше. Друге, скористатися послугою не зможуть неповнолітні. І, зокрема, важливо, що для того, щоб одружитися в Дії, користувачів мають в Дії бути ай ді-картка або закордонний паспорт та ідентифікаційний код.
У двох якраз партнерів має бути ай ді-картка обов'язково, правильно, щоб одружитися через Дію.
Так, так.
А чи можна, до прикладу, подати заяву онлайн, але вибрати, що ти хочеш одружитися, все-таки відчути цей дух РАЦСу, прийти туди, одружитися онлайн, можна так сказати, офлайн?
Так, звісно, звісно, для цього вже зараз кожен, хто вважає, да, таким шляхом піти, він зможе подати на порталі Дія заяву про шлюб, обрати дату, час, місце, формат церемонії, і потім прийти в ДРАЦС і одружитися.
Чи може бути так, наприклад, от у нас зараз дуже багато військовослужбовців, які перебувають на передовій, а наречені залишились тут, але вони хочуть от узаконити свої стосунки, що людина одна буде в одній частині України, наречена, до прикладу, у Львові знаходитись, і вони разом можуть вийти і одружитися онлайн?
Саме так. Якраз онлайн-шлюб буде в нагоді якраз тим молодятам, як ви зазначили, які зараз перебувають на відстані. Да? Тому для військових або для тих, хто тимчасово перебуває за кордоном, в онлайн форматі вони зможуть одружити, одружитися, оформити свої стосунки.
А яка якраз різниця між
Відстань, відстань вже не буде перешкодою для молодят.
Відстань для кохання ніколи не була перешкодою, правда? А яка якраз різниця між подачею заяви і е, самим процесом одруження? Чи потрібно цей місяць чекати, як, до прикладу, в свій час чекала я перед тим, ніж подати заяву і одружитися?
Онлайн-шлюб передбачає обрання дати не раніше, ніж через п'ять днів. Тобто сьогодні, якщо, наприклад, там десяте червня, то перша дата, яка можлива, це п'ятнадцяте.
Всього-навсього п'ять днів і маєте гарне свято і гарну подію у житті. Е, чи потрібен військовий квиток зараз для того, аби подати заяву на шлюб?
Наразі військовий квиток для оформлення шлюбу не потрібен, тому всі охочуючі зможуть скористатися нею.
Я так розумію, що коли почали у Дії бета-тест на цю послугу, то ви якраз тестуєте саме процес шлюбу онлайн.
Саме так.
І скільки охочих, скільки охочих зараз уже е, пройшло тестування шлюбу онлайн і як відбувалися процеси, які позитиви, а які ще потрібно допрацювати моменти?
Зараз ми, Бета-тестування послуги почнеться найближчим часом. Набір пар на бета-тестування вже завершився, оскільки е, ми вже набрали е, достатню кількість охочих, п'ять тисяч громадян записалися, тобто це дві з половиною тисячі пар, які невдовзі зможуть скористатися цим сервісом. Для них, для тих, хто записався на бета-тестування, послуга найближчими днями буде вже доступна, вони отримують сповіщення на електронну пошту, яку вони зазначали при записі на бета-тестування, і вже через деякий час, коли ми побачимо і протестуємо процес якраз онлайн-одруження, послугу ми відкриємо для всіх українців.
Ті, хто записався на бета-тестування, вони також оплачують якусь вартість за цю послугу. І, в принципі, про вартість давайте поговоримо, скільки послуга онлайн-шлюбу буде коштувати.
По вартості. Дія не бере гроші за цю послугу. Молодятам, які записалися на бета-тестування, треба буде сплатити збір ДРАЦ, збір ДРАЦ, офіційний платіж. Зокрема, він буде приблизно тисяча чотириста гривень.
тисяча чотириста гривень з однієї пари. А якщо в РАЦС прийти просто подати заяву, чи володієте ви цифрою, скільки це коштує?
Я е, зараз не можу сказати вам ну, конкретну цифру, але е, вартість відрізняється від формату. Є різні церемонії, є там скорочений, є повний обряд, і в залежності від того формується вартість. Але це все закріплено нормативно-правовими актами, і вартість є обґрунтована для кожного формату церемонії.
Я так розумію, що коли людина подає заявку, вона якраз буде перелік послуг, які вона захоче під час своєї церемонії. Вона вже відповідно тоді обирає, що хоче, що не хоче, і відповідно оплачує цей збір. Коли можна очікувати, що шлюб онлайн запрацює сповна, от українці зможуть одружуватись, не виходячи з дому?
Саме так. Ми очікуємо, що протягом місяця буде відбуватися бета-тестування, і, тобто через місяць кожен українець, хто ще не одружений, да, <laughs> або розлучений, зможе скористатися цим сервісом.
Ну, ви мене надихнули на останнє питання, таке трохи гумористичного змісту, дозвольте. Подати заявку на шлюб можна онлайн, одружитись можна онлайн. Я так розумію, що Мінцифри розлучитись онлайн опрацьовує цей механізм чи не опрацьовуєте?
Так, ми досліджуємо це питання, проводимо аналіз, тому що з розлученням не все так просто, як з одруженням, тому поки вивчаємо це питання.
Ну, знаєте, тут багато пар е, посварились і можна онлайн розлучитись. Тут ми можемо наробити теж, підштовхнути українців. Потрібно все-таки дати час е, випустити пару і видихнути. Я дякую вам за розмову. Е, про шлюб онлайн ми говорили із Валерією Ткач, заступницею директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри.